Вітаю на кухні! Сьогодні ми приготуємо хрумкі малосольні огірки з пікантним перчиком чилі. Огірки вже помиті та з обрізаними хвостиками, так вони швидше просоляться. На дно банки кладу кріп, ароматне листя. Викладаю огірки щільно, додаю запашний часничок та цілий перчик. Розсіл простий. На 3-літрову банку 1,5 літри води та 3 столових ложки солі. Заливаю огірки гарячим розсолом і прикриваю кришкою. Залишаємо на столі на 1 добу, щоб овочі ввібрали весь аромат і смак. І ось наші хрумкі, ароматні, з легкою гостринкою огірочки готові. Смакота, від якої неможливо відірватися. Якщо сподобалось, тисни лайк і підписуйся, щоб не пропустити нові смачні ідеї.